Даний міст був збудований в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Е, В двадцять четвертому році е, на замовлення департаменту Львівською політехнікою було зроблено обстеження даного моста. І е, виявилося, що деякі несучі конструкції зазнали пошкоджень, тобто є корозія колон, які потрібно відремонтувати, знищене водовідведення, і він потребує негайних ремонтних робіт. Підготовчі роботи починаємо вже сьогодні, виставляємо знаки, завозимо матеріали, планується відновити водовідведення, планується підсилити колони, забрати корозію. Ну, роботи будуть тривати, плануємо до жовтня, але будемо пробувати зробити, щоб верхня частина була зроблена скоріше, щоб можна було відкрити для проїзду транспорту, бо розуміємо, що це дуже важливе русло і напрямок в цьому е, керунку.
Перший етап – це буде обмежена ділянка в сторону Городоцької. Зараз ви бачите, ми вже виставляємо знаки. Буде проведено демонтаж асфальтобетонного покриття тротуару і частини дороги, це півтора метра, демонтовано колесовідбійник. Після того ми відновлюємо водовідведення і повторно асфальтуємо. Після цього другий етап – це протилежна сторона. І попри то ми ще будемо відновлювати деформаційні шви. І третій етап, це останній, це ми будемо в середній частині, в середніх смугах відновлювати деформаційні шви, шви, але перекриття дороги даних смуг. Ми будемо, ну, старатись по мінімуму обмежувати рух. В будь-якому випадку завжди буде по одній смузі в кожному напрямку збережене.